Вітальні слова з нагоди відкриття нового продуктового ринку висловив перший заступник міського голови Микола Гоцуляк і директор ТОВ «Весна Поділля» Валентина Рудик.
Шановні, у нас сьогодні гарна подія відбувається, відкривається. Шановні, у нас сьогодні гарна подія відбувається, відкривається, можна так сказати, міні-ринок будемо називати, так? Крит.
Відкритий ринок.
Всі товари будуть від виробника, ціни, я надіюся, теж будуть від виробника, щоб жителі міста могли придбати товар за цінами виробника. Ну і плюс до цього, я думаю, що будуть торгові міста. Торгові міста – це раз, що люди зможуть приїхати з села, що захотять продати продукцію, продадуть. А також робочі місця, що немаловажно. Так що ми зараз вас всіх запросимо, щоб ви відвідали, подивилися, що робиться. Воно ще все не завершено, але воно все йде до завершення.
Шановні могилівчани, шановні земляки, ми робили це для того, правильно сказав Микола Володимирович, щоб не стояло, не пустувало приміщення, зробити його, спасти, щоб воно не розвалювалося. Ці точки, які вже зараз запускаються, вони всі від виробників. Ви всі пройдете, подивитесь. Це наша ряба, Літинський м'ясокомбінат, Барський м'ясокомбінат, Подільська випічка, молочна мрія. І вісімнадцять виробників нашої Вінницької області. У нас ще є торгові місця, є місця, які можуть, хто захоче, може брати в оренду. Робилося це з тою метою, щоб могилівчани, які живуть у нашому місті, могли купити продукцію свіжу, з дешевшими цінами, щоб не було ніяких перекупок, щоб були люди, які хотіли продати з села свою продукцію вирощену, і ви могли її спокійно купити. Ще просто ми ще не дуже зробили дуже багато, але ще не все. Ще дуже багато залишилося зробити. Надіємось, що люди, які взяли в оренду, нам вже далі допоможуть. І з вашою підтримкою прошу, у кого є якісь зауваження, у кого щось може, хтось може пропозиції якісь внести. Будь ласка, підходьте, говоріть, того, що один-один, а ви народ, ви громада, раді якої це робилося. Ми просимо вас свої зауваження нам виказати, ми будемо їх виконувати. Я вдячна вам, що ви сьогодні прийшли до нас розділити наше свято і добро пожалувати.
Під гучні оплески посадовці перерізали символічну стрічку, і юрба відвідувачів рушила на шопінг.
Гарний чоловік має перший зайти.
Підприємці довго готувалися до відкриття торгівельних точок, а тому намагалися вразити відвідувачів цінами і якістю продукції.
Ми являємося представниками е, торгової точки е, «Курка Чеботурка», селянська курочка. Тобто, так як ви бачите, курине м'ясо, курина вся продукція. Також ми являємося співвласниками товариства з обмеженою відповідальністю «Птахофабрика Вінницька». Пропонуємо людям куріні яйця по цінам виробника. Готувалися ми з півроку, починали з перших Е, Продукцію поставили також е, цінами виробника, тобто людей заохочуємо. Е, Все для людей, можна так сказати. Е, Ну, як ви бачите, є в нас продажі, є покупателі. Будемо старатися все відповідати якістю продукції, щоб була свіжа і завжди якісна.
Як і годиться на ринку, покупці не поспішали купувати, пильно вивчали цінову політику виробників. Та загалом настрій у людей позитивний.
Трошки починається робота, бо то, що тільки начало. Треба буде, щоб всі підприємства, які там ще не задіяні, щоб прийшли, щоб відкрили ще остальні офіси, тоді щось буде. А так начало воно ще не дуже показується, що дуже. Але видно, вже починається, що щось робиться і буде робитися для города. Так що буде хорошо, я думаю.
Савуляк Валентина Павлівна тридцять дев'ять років працювала на швейній фабриці. Сьогодні вона завітала на ринок, щоб зробити свою першу покупку і поділитися життєвою мудрістю.
Ціни нормальні. Спасибо вам велике.
А по чому от ви придбали?
дванадцять п'ятдесят десяток.
Ага. Ну це краще, ніж в магазині.
Ну, звісно, краще. Щоб було тільки здоров'я, синок, і тихо на світі, і все буде хорошо. А ціни нормальні. Як не будеш мати здоров'я, то нічого не буде.
Найбільша черга біля торгівельної точки «Базар Кофе», де молоді і креативні підприємці планують влаштувати справжню кавову кав'ярню з надзвичайно широким асортиментом продукції.
Ви бачите, як ми відкрили такий собі еспресо-бар. Ми готуємо тільки каву і чай. Тобто у нас е- наклон тільки на це. Пропонуємо любу каву, любого виду. Для нас зробити будь-який кавовий на напій без проблем. Ми, ну, мабуть, перші в місті, хто пропонує такий асортимент кави. С- Старт.
Ага, як у вас відкриття, чи охоче до вас ідуть клієнти?
Да, у нас дуже багато публіка, дуже багато дітей, дуже багато молоді, тобто це такий молодіжний заклад буде.
Пані Валентино, розкажіть, що ви сьогодні придбали для себе, як вам ціни, як ви оцінюєте роботу ринку нового?
Ну, робота ринку, мабуть, буде дуже гарною. Е, Приємно, що в нашому місті відкрився такий павільйон. Ну, придбала я ось пирожки із короваєм, яким е, пригощали. Е, Це понич Альона і кава е, експресо. Дуже смачна, всім раджу. Дякую. А хлопцям, звичайно, натхнення і щоб більше покупців було.
Краяни приєднуються до побажань пані Валентини. Зичимо, щоб усі виробники радували жителів міста якісною продукцією і вигідними цінами. А новий ринок найближчим часом запрацював на повну потужність, адже ще чимало торгівельних точок чекають на своїх власників.